Спаси, Боже, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових таїн, достойно подякуємо Господеві. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
В мирі вийдімо.
Господеві помолімся.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Тих прослав божественною силою Твоєї, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, єреям, владі, війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. І Тобі слава і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Отці, виходимо туди. Отці, виходимо. Прошу послухати дальший порядок богослуження. Після того, як владика уділить благословення, зразу розпочнуться стихири останнього цілування. Там поставлено у ногах покійного два аналої і положено два святих Євангелія. Ми цілуємо одне Євангеліє з тої сторони, звідки ми є, і з тої самої сторони йдемо попри труну, торкаючись труни, прощаючись спокійним, і цілуємо хрест в руках священнослужителя, який буде стояти як з одного боку, так і з другої сторони тетраподу. Також будуть стояти хлопці біля священника з хрестом і з тацами. Ви знаєте, що отця покійного залишився ще дуже маленький син. Хто має можливість і бажання, то просимо скласти свою пожертву. Найперше будуть йти священники, а відтак родина і всі присутні. За той час, коли будуть прощатися миряни, просимо духовенство зняти священичі свої ризи і тільки в єпитрахилях прийти назад тут до храму, щоб взяти участь в панахиді і в завершальній розрішаючій молитві над тілом покійного. Відтак будемо йти процесійно навколо храму. З всіх чотирьох сторін храму буде прочитане Святе Євангеліє. І прийшовши знову перед центральний вхід до храму, труна буде поставлена до катафалку, і тоді ми від'їдемо до села Лішня на цвинтар, де буде захоронення тіла покійного протодиякона Миколая. Також таке прохання до всіх, хто буде їхати своїми автомобілями, що ми не їдемо до самого цвинтаря, оскільки там дуже вузька вулиця, і ми тоді зробимо корки, і ніхто ні не заїде, ні не виїде. Ми попросимо катафалок, який під'їде до початку цієї дороги, щоб він зупинився і почекав всіх, щоб ми могли вийти з своїх авт, які оставимо біля церкви, на тих всіх ширших дорогах, і тоді вже той кусочок процесійно перейдемо до цвинтаря. Я вас дуже прошу, отці і всі миряни, ближча, дальша родина, незалежно, щоб ми не зробили безпорядку, бо самі будемо пізніше від цього страждати. Добре, дуже вас про це просимо.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віки.